Всім привіт, мої любі! Я таролог Євгенія. Хочу зробити розклад сьогодні про вашу внутрішню трансформацію. Яка вона саме у вас зараз, можливо, якась сфера вашого життя змінюється конкретно, і що вам допоможе на цьому шляху. Давайте я подивлюсь два варіанти і подивимось. Це буде приблизний опис вашої якоїсь енергії або ситуації. Слухайте, якщо вам підходить, то слухайте далі. Коментуйте. Дуже дякую вам за активність на сторінці. Всім рада. Оберете свою карту. З цієї почну. Тут людина або займається якимись переїздами, переміщеннями, переходами. Це може бути, знаєте, більше, коли ви щось залишаєте з важким серцем, але тут рішення приймалося розумом. Тобто ви розумієте, що так для вас буде краще. Важко, звичайно, але це приведе вас до якихось нових хороших результатів, можливо, ви ще не знаєте яких. Тобто тут ось такий перехідний етап. Багато думок, багато якихось аналізу може бути. Це такий, знаєте, дійсно кризовий стан у вас всередині в голові. Можливо, шосте число, шостий місяць. Ви, в принципі, людина дбайлива. Можливо, ви щось таке обираєте зараз задля блага когось із ваших близьких. Хочеться сказати, хтось покидає тут насижене якесь місце, але вам так треба. Яка у вас відбувається зараз трансформація, можливо, сфера якась життя, ну, взагалі, яка у вас зараз трансформація? Трансформація у нас – це зміни. Кубки. Кубки – це емоції, це відчуття і десятка жезлів. Тобто тут дивіться, щось старе відживає себе, і ви вже рухаєтесь до якоїсь нової радості. Тобто тут, по-перше, трансформація вашої якоїсь емоційної сфери, це може стосуватись також особистого життя, щось ви там або завершаєте, або починаєте змінювати. Не обов'язково це прям про завершення всього чогось, але трансформація завжди вимагає якихось змін. Так, як уже було, бути неможливо. І десятка жезлів – це дійсно ви скидаєте якийсь прям тягар, щось, що накопичувалося дуже довго. Можливо, якраз, знаєте, як такий період, коли дуже довго накопичувались якісь емоції, або ви пережили багато ситуацій, які приводили вас до таких важких емоційних станів.
<clears throat> Що трансформується в вашому житті? Ви, <laughs> хто б сумнівався, ви виростаєте зараз, набираєтеся сили. А коли ми набираємося сили, ми проходимо такі, ну, ніби як випробування, верніше, навпаки, ми проходимо такі собі випробування для того, щоб набратися якоїсь сили, розкрити свої таланти, уміння і стати якимось яскравішими у своєму житті. Тобто це також про те, щоб зрозуміти, що дійсно вам потрібно в вашому житті. В цей період дуже добре розкриваються ваші якісь таланти. Таланти, вміння, можливо, щось новеньке починаєте пробувати. Можливо, тут просто хтось вирішує з допомогою спорту або якоїсь активності привести до ладу свої емоції. І це дуже часто, в принципі, і працює, і допомагає. Але не варто ховатися. Знаєте, щоб був такий перебір, тікаєте в щось, щоб не відчувати. Потрібно все збалансовано. Так, давайте, що у вас зміниться, тобто, що залишиться позаду, які, наприклад, установки позаду. Тут прям такі краки. Ви виходите з ілюзій. <laughs> По-перше, тут хтось, можливо, довирішує якісь, в принципі, офіційні справи, щось пов'язане з документами, де було неясно, можливо, довгий час це все тривало, але вже підходить до кінця. І буде ніби от, можливо, просто чекаєте рішення суду. Що ще залишається там? От якраз незнання чогось, незнання результату і незнання себе. От хочеться сказати, що ви навіть наполовину не знали, хто ви. Тому цей період якраз іде вам для того, щоб ви вивчили себе, зрозуміли, прийняли. І тут дуже важливо, знаєте, зрозуміти, що перше зрозуміти, друге прийняти, а щось змінювати чи не змінювати, це вже, знаєте, питання якесь десяте. <laughs> Тобто від прийняття себе справжніх – це величезний крок в щасливе життя. <laughs> Так, а що прийде після трансформації? <laughs> Нові знання, нові емоції і нові ідеї. Тут більше, знаєте, якийсь такий всплеск енергії, ви ніби по-новому почнете життя, по-новому почнете себе проявляти. Можливо, хтось прям взагалі з чистого листа буде починати щось. Але тут такий радість, позитив. <laughs> Мені так подобається ця карта, така жовто-блакитна.
Що прийде після трансформації, після цих змін? О, знову ваша нова енергія, позитив, оптимізм, знову ж таки, якісь нові ідеї, натхнення для того, щоб щось продовжити далі. Якийсь такий більш активний період, в принципі, у вас в житті починається. Ви якось самі по собі ніби засяєте внутрішньо. Хтось, можливо, тут здоров'я своє приведе до ладу. Що ще? Ось можуть бути потім зміни по роботі або, в принципі, по фінансам. Можете побачити якісь нові шанси для себе. А давайте, що вам допоможе цю трансформацію пройти легше, приємніше, краще для себе. Що допоможе? Зараз. Так, у когось тут це дійсно люди, можливо, в плані особистого життя, можливо, у вас якась конкретна людина є, може, повітряної стихії, або такі розумні, цілеспрямовані, холоднуваті на перший погляд, але близькі, приємні для вас люди, які вас будуть підтримувати і дозволяти вам, не дозволяти вам, а допомагати вам розкриватися. А в когось це може бути дійсно якісь нові люди, які приходять в ваше життя. Ну, це знову це про якесь кохання, про стосунки інші. Якщо говорити не про людей, то допоможе якесь планування і зміна от саме внутрішніх установок. Зараз на прикладі спробую пояснити. Наприклад, будь-якої сфери стосується. Наприклад, ви вважали, що гроші заробляються дуже важкою працею. От пробуйте собі перезаписувати просто цю думку, тому що дуже багато людей в легкості і в задоволенні заробляють. Не знаю, це перше, що прийшло в голову, а ви вже приміряйте на свою сферу життя, на своє життя. Шукайте якісь маленькі радощі. От щось, знаєте, таке побутове, щоденне. Виділяйте собі якийсь час просто для себе, для того, щоб ви от просто зробили щось там в спокої, випили чашку кави зранку, щоб вас ніхто не чіпав. <laughs> Вчіть своїх дітей вас не чіпати півгодинки, <laughs> щоб потім були всі щасливі. Так, на що звернути увагу в цьому процесі? На емоції не зависайте, дайте собі прожити, але не прокручуйте постійно в голові одне й те саме. Комусь тут дійсно допоможе творчість, арт-терапія, просто намалювати ось ці якісь картини без смислу, щось замазати. Ну таке, знаєте, щось придумати собі. Тобто кудись перенаправити ці емоції або, наприклад, завести щоденник емоцій, виписувати все, що вас хвилює. Це може звучить дивно для когось, але те, що ми виписуємо, воно автоматично обробляється і полегшує нам Стан нашого мозку. Нехай буде так. Тому все одно ви рухаєтесь туди, куди треба. Трансформації з нами відбуваються все життя. По-різному ми починаємо потім на них реагувати. Тому бажаю вам тому успіхів. Прокоментуйте, пролайкайте, буду дуже вдячна. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Тут цікаво. А я подивлюсь другий варіант. Дуже цікава карта у мене тут. 20-й старший аркан, страшний суд. Можливо, 20 числа ви народжені або 2 місяця, 2 числа. Ну, не згадаю ще. Люди, яким важливі інші люди. Для вас, в принципі, по життю важлива взаємодія, комунікація, підтримка від інших людей, і ви так само вмієте підтримати. Це емпатичність. Для вас важливі сімейні цінності, зв'язок із родом, із вашою сім'єю. А 29, згадала, може бути число. Ви вмієте говорити, вмієте переконувати. У вас може бути іноді, знаєте, таке бажання змінити людей, тому що ви бачите якось по-іншому. В принципі, знаєте, з такого посилу, що думаєте, що це краще може бути для інших, але іноді буває такий перегиб, знаєте, коли починаєте прям перевиховувати когось. Ну, з цим можна працювати, але так уже є. Інтуїція хороша. Якщо це якось про вас, то давайте подивимось. Трансформація у вас зараз. Яка, що, до чого, що там? Двійка мечів. Вибір. Вчитеся робити вибір на користь себе, на користь того, дійсно, що вам важливо. Емоція, можливо, ви водної стихії. Вчитеся швидше приймати рішення, бо вам треба цьому навчитися для того, щоб отримати хороший результат. Ну, це може стосуватися знову взаємодії з людьми, там кохання, або, в принципі, взаємодії з людьми, але чомусь мені більше тут про саме вибір свого серця. Просто, наприклад, робити те, що вам до душі, обирати якийсь напрям роботи, який вам більше подобається, проявляти себе так, як вам подобається. Тут якась дилема щодо вибору.
Хочу щось іще. Що трансформується у вас? Тут у вас усе про емоції, про серце, про відкриття його. Отут, знаєте, про дозвіл собі мріяти. Дозвіл собі фантазувати і дозвіл собі навіть, знаєте, уявити щось, наприклад, здійснення якоїсь своєї мрії, про яку ви навіть і боялися уявити, що вона може здійснитися. Але якщо ви не можете навіть уявити, що вона здійснилась, як вона тоді здійсниться, якщо ви навіть не можете <laughs> собі уявити? Коротше, я думаю, ви зрозуміли, про що тут. Але тут про те, що ви можете це змінити, ви можете собі дозволити легшим шляхом дійти до якоїсь мрії або до заняття, яке приносить вам задоволення і гроші. Може бути і таке. Можливо, про творчість також може бути, про реалізацію себе як творчої особистості. Також трансформація вашого внутрішнього, це про внутрішню опору, ось такий, знаєте, як стержень, коли ви знаєте, чого хочете, ви собі дозволяєте туди йти і, в принципі, робите. Така активність, ви довіряєте своїм виборам і своїй інтуїції, коли ви, наприклад, щось відчули, от мені би туди піти спробувати, щось зробити, і ви пішли зробили, а не думаєте, а що там скажуть люди, як там буде далі, чи це буде нестабільна робота, або щось такого плану. Чомусь мені тема роботи <laughs> трапляється. Так, що залишається, що трансформується, тобто яка частинка вас, можливо, залишається в минулому. Невпевненість в собі залишається в минулому, невпевненість в своїх талантах, в своїх уміннях. Тут у мене три старших аркана, і маг, і імператор. Це відкривається ваша сила. Тут одразу говорять більше про те, що у вас відкривається. Тому що ви ніби, знаєте, готові вже до змін, до чогось нового. От тоді давайте подивлюсь для вас, що вас стримує. Мама <laughs> випала імператриця. Стримує бажання стабільності. Тобто, <clears throat> з одного боку, ви хочете рухатися в щось нове, розвивати, зростати, а з іншого ви боїтеся йти в це нове, тому що зараз є якась зона комфорту, яка вам зрозуміла, яка там приносить якісь свої плоди, які ви знаєте, наприклад, що буде завтра, приблизно хоча б. І це вас, в принципі, стримує найбільше.
Що вам допоможе на вашому цьому шляху розкриватися і змінюватися? Що допоможе? Зайве скидати, очищатися від якогось хламу в голові. Активні дії, швидше приймати рішення і швидше. Оце, о, тут знаєте про що? Тут про ризик. Можливо, якісь, знаєте, щось пробувати швидше, по-перше, і, можливо, масштабніше. Згадала зараз брата свого чомусь. Це для тебе <laughs> варіант. Ризикни. <laughs> Так. А що ще вам допоможе? Сім'я. Підтримка від сім'ї. Ой, до речі, знову цей 20-й старший аркан, сім'я, родина. Дійсно, у вас буде якась підтримка. Не все будете тягнути ви. Вам це треба зрозуміти. Що ще допоможе? Пробуйте різні варіанти. Різні варіанти, слухайте інтуїцію і зрозумійте, що ви вже виросли. Тут ви, можливо, себе бачите ось таким пажом кубків, який на якомусь, можливо, початковому етапі, але ні. Ви тут король пентаклів, людина, яка вже має певний якийсь фундамент, і ви можете його розвивати. Єдине, що працюйте зі своїми страхами. Збирайте інформацію, пробуйте, пробуйте по-іншому, можливо, декілька напрямів. Що вам треба знати про це все? <laughs> От знову збирайте інформацію і пробуйте. Можливо, тут треба з кимось поділитися якимись своїми або переживаннями, або ідеями. Тут знову тема сім'ї, можливо, хтось із сім'ї. Серега, це я. <laughs> Якщо що, приходь. <laughs> Зараз. Тут дійсно вам треба більше віри в себе, тому що ви вже набагато сильніші, ніж ви є. Ви витривалі, ви креативно мислите. У вас ось ці ваші ідеї, які, можливо, іншим здаються якимись не такими, вони якраз і будуть саме для вас дієвими. І знову йдіть в новеньке, пробуйте новеньке.
Більше дій, можливо, додати потрібно спорту, щоб зарядити своє тіло. Якийсь рух, активність, це допоможе вам. І спілкування з людьми. Можливо, пробуйте розширяти трошки своє коло спілкування, можете десь почути якісь цікаві нові ідеї для себе. Який цікавий розклад сьогодні записала ваша тарологиня Женя. <laughs> Дякую, що ви його прослухали. Приходьте ще, в мене тут буде цікавих багато відео, коментуйте, приходьте на сторінку, підписуйтесь. Гарного вам настрою!